Вітаю на каналі. Продовжуємо запис розкладів по ваших питаннях, бліц так званий. І з технічних причин минулий запис не попало питання про Петра Фіалу, чеського очільника. Ну, от я пам'ятаю, які там карти виходили, то як він відноситься, ставиться до українського народу, випала карта Сонця. Звісно, ставиться як до братів і до там схожого менталітету і таке інше людей, так? А до влади як відноситься, ну, то як до обраної влади, з ким є, з тим і працюємо. Так, і добре, це я вам відповіла на Петра Фіалу. Давайте подивимося, знаєте, яке питання? Тут будуть ваші питання, але ж я хочу зараз подивитися, що це за істерія про наступ, який має нібито відбутися 5 числа, да? Ну, щось таке. У нас 1300 кілометрів фронта. Так? 1300. Ви уявляєте, що на цьому відстані дійсно хтось може кудись піти в якийсь наступ. Ну, говорять, підуть на Київ, підуть на Харків, на Львів. Я в таке вже чула, що на Львів, і там у Львові буде Армагеддон. Ну, в общем, бред сивой кобылы. Давайте подивимося, що це, чутки чи правда? І звідки ростуть ноги? Так, це чутки. Чи це правда? Джерело. Джерело точно не українське. Джерело точно далеко від нас знаходиться. Це чутки військові. Правда тут обмежується. Чим вона обмежується? Джерело пропагандисти. Або психологічна атака, психологічне навантаження здалеку. Зірка – це далеко. Чим обмежується правда? Емоціями, думками і нагнітанням тривожності. Хочете, я вам розкажу про цю карту дев'ятку мечів, притчу?
От що відбувається з людиною по дев'ятки мечів? Значить, от я зараз встану з дивана, піду там щось зроблю, буду робити, на мене впаде щось зверху, ну, з шафи, вдарить мене по голові. Я тут ляжу, і мене ніхто не знайде, я помру. Оце те ж саме. Це називається підвищена тривожність і нагнітання, малювання собі якихось нереальних картин. Оцим обмежується правда. Відсутність критичного мислення. Відсутність. Отут показує четвірка мечів. Береш інформацію, аналізуєш її, тоді тільки доходиш до правди, бо правда обмежена. Обмежена якимись рамками. А люди емоційно все сприймають і малюють собі армагеддони. Ноги із-за далеку йдуть, із телевізора, із радіо, із анонімних інтернет-телеграм-каналів. Це російське ІПСО, так чи ні, покажіть. <laughs> Карта Сонця. Ну, які вам ще треба аргументи? Так, я написала в чаті, я не знаю, щось там з'явилося у нас в чаті декілька людей, які нічого не писали, а потім почали писати, що наступ, наступ, наступ. Значить, друзі, хай йдуть, нам наступ на руку. Це навпаки, нам вигідно, тому що наступаюча сторона несе втрати в 3, 4, 5, 6, 7, 8 разів більше, ніж ті, хто обороняються. Так. І чим скоріше підуть в наступ, тим більше получать звіздюлей і все. І на чому закінчиться ця війна. А так вона тягнеться і тягнеться і тягнеться. Нам затяжна війна взагалі не на руку. Поки ми їх всіх не перемелимо. Давайте ваші питання. Пані Надія, чи можна подивитися розклад на розвиток системи правосуддя в Україні? Значить, в ту частину, де теж по технічних причинах не війшла про Петра Фіалу, там і було про судову <clears throat> реформу зразу після Конституції. Ну, так вийшло, що прийшлося вирізати частину. Так, там мені показало, що протягом 3 років буде проведена судова реформа згідно тих законів, які приймаються. Ну, давайте перевіримо. Чи будуть якісь зміни і розвиток в Конституційному суді, в судах, адвокатурі, медіації? Чи буде, наприклад, впроваджена обов'язкова присудова медіація, як в странах ЄС? Оце давайте запитаємо. Чи буде впроваджена обов'язкова присудова медіація?
Не бачу такого. Хоча це вимоги для того, щоб нам вступити там в союз і таке інше. По цих картах не бачу такого поки. Про медіацію. Так. Чи буде розвиток в Конституційному суді? От у нас вся база законодавча, вона ідеальна, але ж як виконуються ці закони і хто приходить на посади, тут питання. Так, чи буде розвиток в Конституційному суді? Да, буде. В судах переміни будуть. Під тиском критики. Ну, Боже, ну скільки буде навколо цих судової реформи буде розганятися психологічних атак, це кошмар. Кошмар. Ну, порозуміння, як треба, якийсь баланс треба буде знайти обов'язково для того, щоб реформувати судову систему. І це теж вимоги будуть Євросоюзу, вступу до Євросоюзу. Так, наступне питання. Чи переродяться душі воїнів, які зараз вмирають, героїчно захищаючи батьківщину, у нових українців, щоб народитися порядними, сильними людьми і відбудувати націю і країну? <clears throat> Ну, давайте візьмемо містичну Аріану на це питання. Душі наших загиблих героїв перероджуються знову в українців. Давайте так. Король мечів, звісно. Да, друзі, перероджуються знову в українців. Це от, ну, це карта сила, але вона тут трохи по-іншому зображена. Сила це завжди показує, ну, фізичну оболонку, так? Перероджуються по тройки пентаклів, це безкінечний ніби як круг. Чи стануть вони тим кістяком нації, який, ну, в майбутньому, який буде рухати Україну до прогресу? Давайте отак.
Ну, це, бачите, їх душі. Ось по карті місяця. Да, стануть імператриця. Стануть. Да, стануть. Це імператриця, ну, це ж вагітна жінка вважається в таро. Так, вагітна ідеєю, значить, стануть і стануть тим кістяком. Ну, Боже, яка карта оця місяць, <laughs> така от і на питання душі. Ось ось ці душі, ось вони перевтілитися повинні. Аж моторошно стало. Знаєте, що деякі вже і понароджувалися. Бо я спитала, як швидко це буде процес оцей, то вже ось деякі понароджувалися. Ну так, рік війни вже це дійсно вже може бути таке. Тобто дітки вже з'явилися на світ. Так. Ну, сподіваюся, я вам відповіла. Кажуть, що у Росії є нова потужна зброя. Чи правда це? Чи правда це? Так. Король жезлів і дві четвірки. Четвірка мечів, четвірка кубків. По четвірки кубків, звісно, це неправда. А четвірка мечів це якісь, це бредові якісь там, ну, це саме, типа, суперзброя, а це сон, ну, мрії, сон, мрії, отаке, бред разом з четвіркою кубків. Нема нічого. Ну, тобто, все, то, що в них є, то про це відомо. Так. Немає там ніякого нового потужного. Питають, хто, чи дійсно генерал же він, да, Сирський, автор блискавичного визволення Харкова. Чи дійсно ця перемога, ця операція дійсно належить йому? Зараз перевіримо.
Ну, друзі, тут група людей. Восімка — це група буде. Ще якісь є середнього звена командири. Ну і карта вибору вказує, що це, звісно, в союзі з кимось, в союзі розроблялося. Не тільки це його ідея, а тим більше не тільки його втілення по цих картах. Так, тоді Бахмут і Соледар – це його прорахунки? Чи на цьому напрямку просто недостатньо ресурсів? Так, Бахмут і Соледар – це його прорахунки? А я не бачу тут прорахунків. Це якийсь план на перспективу. Так? Це план тримати ворога, тримати, ну це і наша оборона, так? Бо лицар Пентаклів стоїть на землі крепко, він нікуди не рухається. Ми не йдемо вперед, але ми не йдемо назад. То, що там з Соледара вийшли, то таке. То росіяни наділяють цей Соледар символізмом Сталінграда, для нас він вирішальної ролі не має. Так, тут не бачу я прорахунків. Тут відтягування ресурса ворога. Тут навпаки це якийсь план. Ну, чи вистачає ресурсів там? Зараз у наших чи вистачає там ресурсів? Ви знаєте, що прийшли переміни. Ну, це союзнички, ну, допомога, ну, вірніше, контакти від союзників із-за моря. І там матеріальна база посилилася. Хоча положення ще хитке. Ну, мається на увазі матеріального забезпечення. Багато йде по тому напрямку, багато йде неправди по місяцю. Неправди. Там, що, хто це? Росіяни будуть оточені навіть. Наступить такий момент, коли росіяни будуть оточені. От тройка жезлів, а ви питаєте прорахунок. Який прорахунок по тройці жезлів прямий? Це план. Це перспективний план, задуму якого ми не розуміємо по місяцю в силу відсутності військової освіти, скажімо так. Немає прорахунка в нього там.
Що стосується матеріального забезпечення, воно посилилося. Так, чи є в Україні шанс на раптове закінчення війни? Чи правда, що в Україні є шанс на раптове, а як? Вони що, іспаряться оті кацап'йо на нашій території? Чи ми в один прекрасний день проснемося, о, війна закінчилася? Ну, побачимо, що скажуть карти. Нема такого шансу, десятка мечів. Немає. Це, ну, як сказати, це нам так би хотілося, щоб оця війна раптово закінчилася. Так не буде. Вона закінчиться по перемогою, бо туз кубків засвітився, і трьохсторонніми якимись чи перемовинами, чи щось таке інше. Так. Ну, це не раптово буде. Це треба отам на полі боя десятку мечів всім ставити. Ну, це питання, посадят ли кого-то из пучка уволенных за эту неделю, с МО, таможни, налоговой или все замылят, я вже відповідала в попередніх бліцах. Так. Наступ на Харків та пекельний, як обіцяють, лютий та березень для прифронтових міст. Ну, я не розумію питання. Що наступ на Харків? Де питання тут? Що чекає Миколаїв в найближчі 2 місяці? Що очікує Миколаїв в найближчі 2 місяці? Миколаїв наразі, Миколаїв протягом місяця, Миколаїв через 2 місяці. Це що показують, що орки відтуда, ну, вже не добивають до такої степені, як раніше. Одійшли. Ще Миколаїв наразі. Ну, добивати до Миколаєва можуть тільки оце С-300, все. А фізично вони одійшли і отак показують, ворог ніби як відійшов. Так, протягом місяця. Башта. Буде прильот якийсь по місту. Буде паніка.
Паніку загасять. Немає, показують вбитих. Ну, по башті буде якийсь прильот, значить, аж, ну, зрозуміло, що це кожен день може, значить, буде якийсь сильний прильот в один із днів. Так, через 2 місяці. По перемогу. Відійдуть взагалі, значить, так, що не зможуть добивати до Миколаєва. Десь вони стоятимуть уже так, що їм треба буде обирати, чи бити по Миколаєву, чи не бити по двойки жезлів. Завершиться все. Вони будуть сконцентровані на чомусь іншому. На якихось військових. Ну, не зможуть через 2 місяці добивати до Миколаєва не зможуть. Отакий мій вердикт. Протягом місяця башта показала, значить, будуть прильоти і буде паніка в місті. Так. Далі. Кінець февраля, лютого для Харкова та Києва. Київ наразі, Київ в кінці лютого. Київ наразі, Київ в кінці лютого. Харків наразі, Харків в кінці лютого. Показують погану погоду в Києві на кінець лютого. Мряку, дощ, ожеледицю, бо не прильот. Погана погода, значить, в кінці щось, якісь катаклізми природні будуть. Харків. Так. Від кінця лютого Харків починає відродження. Будуть варіанти, як почати відродження міста. Це таке показують. По області ще можна сказати, припиняться, імператор перевернувся, оці обстріли під дією наших. Буде якесь подавлення вогняних точок на території імперії. Імперія перевертається. Значить, ще вони відгонять від кордонів Харківської області, ну, може, віддвинуть туди вглуб Білгородщини, чи звідки, ну, вони з Білгородщини стріляють, і ще з якоїсь області. Да? Значить, перевернутий імператор показує, що там, ті, хто стріляють, опиняться в приниженому становищі, то чомусь же ж повинно початися відродження Харкова по суду. Так, далі. Ну, я більше таких питань, крім таких, що ну, давайте, чи призначать, і це останнє питання, Резнікова на міністром юстиції, чи призначать? Так, імператриця. Ну, він і так себе непогано почуває на тій роботі, де він зараз, да? Робота пов'язана з військом, і він таку більше представницьку функцію виконує, ніж справжню роботу. По дияволу, звісно, можуть призначити. Це йому буде хороше, хороше призначення. І імператриця на це вказує. Не скоро, по лицарю Пентаклів затяжний процес. Так, дякую за увагу. Дякую за лайки, підписки і коментарі. І до нових зустрічей.